Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. бе вісім Passat в універсалі. Повністю обслужений автомобіль від власника. Це шістнадцятий рік. Двохлітровий дизель на автоматі, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч Ford Fiesta в хетчбеку. Так, це машина того ж самого власника, але цінника, цінника, на жаль, немає. Покажу контакти, кого цікавить, отримаєте повну інформацію. Renault Megane третього покоління. одинадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, без підфарбувань, ціна вісім вісімсот. Контакти є. В рідній фарбі з рідним пробігом. Комплектація Bose, комбінований салон, панорама на оригінальних дисках. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia А п'ять дванадцятого року, двохлітровий дизель на автоматі, ціна десять тисяч. Тут контакти. Часто, до речі, запитують, але рідко їх що зараз зустрічаємо двохлітровий ще й на автоматі. Трошки заглянемо.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat. чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, два і нуль дизель на автоматі. чотирнадцять триста ціна. Контакти ось тут. Шкіряний салон. Volvo ві п'ятдесят. Дев'ятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, ціна шість шістсот, один і шість дизель на механіці. Контакти видно. Так, покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Б сім Passat в універсалі. дванадцятий рік, двісті шістдесят вісім, двісті шістдесят дев'ять пробігу, двохлітровий на автоматі, одинадцять триста п'ятдесят ціна, тут контакти. Так, якщо відчинено, покажу. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Б шість Passat в універсалі. Восьмий рік, сім п'ятсот ціна, два і нуль дизель на автоматі. двісті тридцять пробігу. Контакти до хлопців з Карбазару є. Салон комбінований. Видно. Так, мультикермо, наголошую, автоматична коробка передач. Парктроніки є. Повнопривідна Шкода Октавія сімнадцятого року випуску, двісті двадцять вісім пробігу, ціна сімнадцять п'ятсот, двигун два нуль дизель на автоматі, наголошую, повний привід. Контакти бачимо. Так, салон звичайний на... Ні, вибачаюся, комбінований, так, комбінований салон. Великий монітор, клімат-контроль, форкоп та парктроніки є. Б шість Passat в седані. Шостий рік, модельний сьомий, сто сімдесят вісім пробігу, два нуль бензин на автоматі. Є клімат-контроль, круїз, джі пі ес, шкіряний салон, ксенон пишуть. Ціна шість двісті. Контакти є.
Вікна тоновані, ну спробуємо заглянути. Видно, там Highline, Highline комплектація. Ще до того. Більше інформації уточнюйте. Шкода Superb в універсалі. одинадцятий рік, двісті двадцять оригінального пробігу пишуть. один і шість дизель, механіка, ціна десять двісті п'ятдесят і контакти ось тут видно. Так, комбінований салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Volkswagen Golf Alltrack, сімнадцятий рік, один і вісім бензин на автоматі, на повному приводі, шістнадцять п'ятсот ціна, сорок три тисячі пробігу, контакти бачимо. Ford Fusion. По опису це шістнадцятий рік, сто п'ятдесят два пробігу, ціна дев'ять сімсот, двигун два нуль бензин на автоматі. Пишуть також повний привід. Так, по салону. Салон звичайний. Volkswagen Passat. Машинка тринадцятого року, двісті двадцять пробігу, два нуль дизель на автоматі, дванадцять шістсот дев'яносто ціна. Тут контакти до власника. Шкіряний салон, електрорегулювання, є підігріви, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo ві п'ятдесят одинадцятого року випуску, це двісті тридцять чотири пробігу, двигун два нуль дизель на автоматичній коробці. Ціна дев'ять шістсот. Контакти ось тут видно. Так, шкіряний салон.
Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Шостий гольф. Так, автомобіль дванадцятого року, двісті сімдесят три пробігу, вісім дев'ятсот ціна, один і шість дизель на автоматі. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника.